Самий величезний привіт! Запрошую тільки найкращих глядачів на перегляд цікавих товарів у магазині Аврора. Подивимося, що привезли із нового. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Як я говорю, вмощуйтесь зручніше і будемо дивитися акції і новинки в магазині Аврора. Так, ну що, новинка. Зараз подивимось на це дзеркало. І що я вам скажу, воно надзвичайно круте, подивіться, хоча й пластик, але на столі, я гадаю, на а, туалетному столику вашому буде воно надзвичайно круто дивитись, мати вигляд та виглядати. Ціна новинки зараз навіть зі знижкою, дивіться, вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою зараз можна придбати вирівнювач для волосся двісті дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна. Навіть написано два в одному. Вирівнює і трішки, бачите, робить волосся хвилястим. Так, це набір для паняночок, для того, щоб, мабуть, зробити ось таке гарне волосся. Зараз скажу ціну цього набору. сто сорок дев'ять гривень. Набір для завивки волосся. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таку підставку для телефона. Досить хороша, міцна, в мене є схожа. Навіть планшет витримує. Зверніть увагу зараз в акції. Ваги кухонні, електронні. Так, максимальна вага навантаження, я шукаю п'ять кілограм. Також зберігайте чек, гарантія один рік. І зараз ця новинка в ціні двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще одні ваги електронні. Навантаження до семи кілограм, але вже трішки менші. двісті сорок дев'ять гривень. Ну що, у нас вже з'явились дуйчики Сатурн. А, зараз скажу ціну. двадцять два квадратних метра обігріває. Захист від перегріву, три роботи, три режими, світлодіодний індикатор, функція обертання, тобто він ще обертається. Два роки гарантія, ціна сімсот сорок дев'ять гривень. Так, до нас приїхали нові кашпо. Дивіться, це різні. А ось ці дуже гарні, дивіться, яка совушка. Зараз скажу ціну. сто дев'ятнадцять гривень. Рослина в горщику. До речі, можна там поставити біля ноутбуку, да? Десь там біля комп'ютера. Досить гарно буде. І ціна цієї дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарні свічники у вигляді шишки. Вони є в різних кольорах. Свічник вісімдесят вісім гривень. Привезли арома свічки, як великі, так і маленькі. По дев'яносто дев'ять, по шістдесят дев'ять гривень. Трішки більша, дорожча.
Дивіться, які гарні брелочки. Я люблю тата, я люблю батька. Зараз вони зі знижкою тридцять п'ять відсотків. одинадцять гривень. Тут я знайшов ще одні свічники, дивіться, які гарні. Ціна такої новинки сорок дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку статуетку гном, вона продається ось в цій коробці. Ціна сімдесят сім гривень. Я гадаю, такі антистреси потрібно не тільки дітям, а й для дорослих, правда ж? Зі знижкою порошок для ручного прання Савекс триста грамів по тридцять п'ять гривень акційна ціна. Для прання дитячої білизни вухастик чотириста грамів тридцять дев'ять гривень. До речі, порошок підходить як для ручного, так і для автомат-машини. Кисневий плямовивідник Міс Хелен без хлору, тут дев'ятсот грамів, по сто одинадцять гривень зараз. А є ще відбілювач, також дев'ятсот грамів, в таку ж саму ціну сто одинадцять гривень. Сьогодні капсули Аріель зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень двадцять дві штуки Колор. Та дванадцять штук Аріель сто дев'яносто чотири гривні. А зі знижкою капсули Лоск Ароматерапія тринадцять штук Колор за сто дев'яносто дев'ять гривень. Персіл Колор тринадцять штук в таку ж саму ціну. Кисневий відбілювач, а точніше плямовивідник дев'ятсот грамів Велс, також підходить для ручного, для автомат-машини по сто тринадцять. Та відбілювач Велс дев'ятсот грамів в таку ж саму ціну. Порошок Гала, кілограм вісімсот грамів, сто вісімдесят дев'ять гривень. На сьогоднішній день в Аврорі на цей порошок найнижча ціна. Персіл Колор, кілограм двісті грамів, сто дев'яносто чотири. Порошок Савекс, кілограм двісті грамів, сто дев'ять гривень. А зі знижкою порошок Аріель Колор триста грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. В акції порошок Tide Color вагою два сто, двісті сорок дев'ять гривень. А ще можна придбати Лоск Колор вага два чотириста по ціні двісті сорок дев'ять гривень. Tide Color триста грамів сорок дві гривні. Порошок Грюнвальд для ручного прання триста п'ятдесят грамів двадцять дев'ять гривень та триста п'ятдесят грамів для автомат машини двадцять п'ять гривень.
Блоки підвісні Бреф для унітазу три штуки в упаковці сто сорок дев'ять. Капсули Savex для прання десять штук для кольорових речей сто тридцять дев'ять гривень. А за оцей сілан я розповідав в попередніх оглядах. Це концентрований парфумований сілан, його тут п'ятсот сорок мілілітрів, є декілька ароматів і зараз його поставили на знижку сто п'ятдесят чотири гривні. Кондиціонер Savex вісімсот мілілітрів зі знижкою сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, оці капсули три в одному для прання кольорових речей десять штук. Навіть універсальні написано. десять штук, до речі, бачите, написано, що Україна виготовляє. Не все китайське продається в Аврорі. Зараз можна придбати за сімдесят сім гривень. Гель Містер Профі для видалення нальоту та іржі п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Гель для туалету Їжак вісімсот сімдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Підвісний блок Бреф в унітаз одна штука п'ятдесят п'ять гривень. А зараз новий сілан можна спробувати зі знижкою. Ароматерапія, є різні аромати сімсот сімдесят мілілітрів за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Паста для чищення Pink Stuff вісімсот п'ятдесят грамів, ціна сто сорок дев'ять гривень. Можна придбати ще цієї ж фірми засіб для чищення унітазів сімсот п'ятдесят мілілітрів по ціні сто п'ятдесят три гривні. Містер Кріт шістдесят грамів для прочищення зливних труб п'ятнадцять гривень. Концентрат для ручного чищення Парус для ручного чищення килимів, килимового покриття, меблів, салонів авто по сім гривень. Pink Stuff літровий засіб для миття підлог та стін двісті вісім гривень. Є трішки дешевший Містер Пропер літровий по сто дев'ятнадцять гривень. А є ще бюджетніший, також літр з ароматом лаванди для підлог та стін лише сорок дев'ять гривень. Сухий шампунь Шаума дуже подорожчав, бачу, сто п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень, це акційна ціна. Кремовий гель для душу Тізорі двісті п'ятдесят мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Шампунь Head and Shoulders чотириста мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Шампуні Garnier чотириста мілілітрів сто двадцять дві гривні.
Шампуні Elseve чотириста мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень. Так, мені, мабуть, треба буде якусь сульсену придбати, тому що а, мию Head and Shoulders проти лупи, але лупа <laughs> ще більша. <laughs> Цікавий факт. А Сульсена шампунь пілінг з натуральним скрабом. Ось такий сто п'ятдесят мілілітрів, зараз сто вісімдесят чотири гривні. Сульсена, так, це ж цей самий. А, Сульсена проти лупи, лікувальний засіб по сто дев'ятнадцять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. От що порадити проти лупи дієве, хто дивиться відео, напишіть, будь ласка, чи у вас така проблема була. Я от і кліп купував, і шауму від лупи, і Head and Shoulders мій улюблений, чомусь він мені вже перестав допомагати. Мабуть, треба взяти буде сульсену і шампунь, і пілінг. Мабуть, зараз візьму. Добре, ходіть далі дивитися на знижки. Ось, бачите, ось цей купував також триста шістдесят вже мілілітрів, був чотириста, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мені не допоміг, на жаль. Зі знижкою Axe гелі для душу чоловічі по сімдесят одній гривні. Гелі для душу Old Spice сто сорок чотири. Ось такі Bio-On гелі для душу. Є тут багато різних ароматів, сорок одна гривня, майже пів літри. Кондиціонер з, а, з оліями та омега три, майже літр, дев'яносто вісім гривень. Ось така сироватка для шкіри обличчя триста, ой, тридцять мілілітрів з вітаміном С п'ятдесят п'ять гривень. Вона вирівнює тон а, обличчя, робить рівномірним. Біокон, а, умивачка, як я говорю, сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят сім гривень. Піна для очищення обличчя антибактеріальна сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. Зі знижкою Rexona кульковий антиперспірант п'ятдесят вісім гривень. Також в акції можна придбати кулькові антиперспіранти ФА, вони по шістдесят три гривні. Чоловічі Old Spice по сто чотирнадцять п'ятдесят мілілітрів та Axe по дев'яносто дев'ять гривень. Зараз знижки на бомбочки для ванни по дев'ятнадцять гривень. Сіль для ванни з піною іланг-іланг п'ятсот грамів тридцять дев'ять гривень. Кулькові антиперспіранти Сеніта по тридцять чотири гривні. Набір станочків Gillette, тут десять штучок на два леза, сто три гривні акційна ціна. Бік, а, ручка та два леза по сто дев'ять гривень. Від Gillette Venus жіночі станочки чотири штуки на три леза по сто дев'ятнадцять гривень. Зверніть увагу, зараз хороша знижка. Станочок іде із зволожуючою смужкою і смужка, яка підіймає волоски.
Gillette, а, так, сенсор на три леза, ручка ще йде. Тут п'ять касет, зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень. Та станочки Бік жіночі, чотири станочки за сто сорок три гривні. Аквафреш зубна паста сто двадцять п'ять мілілітрів, зараз по сімдесят чотири гривні. Маленьку п'ятдесят мілілітрів можна придбати за сорок чотири гривні. Зі знижкою лісовий бальзам тридцять сім гривень. Colgate потрійна дія сорок дев'ять. Зубну пасту Саніна відбілююча, великий об'єм сто мілілітрів, зараз тридцять п'ять гривень. Фарба Palette Naturals дев'яносто вісім гривень. Фарба Palette Intensive Color Crema вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою фарба Garnier Color Sensation сто дев'ять гривень. Гаманці ось такі невеличкі, новинка, але чомусь тільки два кольори. Всередині все по стандартному. Зараз скажу ціну новинки. Дані не знайдено. У мене посвідчення дійсне. О, будь ласка, п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз зі знижкою ця новинка. До речі, застібка магнітна, це дуже добре. No comments. Запаска рідкого мила чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Фіоре Бланка, чи як правильно читається? Правильно, здається, прочитав. чотириста п'ятдесят грамів мило рідке п'ятдесят п'ять гривень. М, тут ще щось нове привезли від Еколан. Дивіться, яка гарна, гарна упаковка. Крем, мило, мед і молоко, зелене яблуко. Цілий кілограм. Зараз я нюхну. Скажу, що аромат і той, і той надзвичайно цікавий. Дуру тверде, шматочок один вагою сто грамів по сто дев'ять гривень, є ще рожеве. Ось таке тверде мило Дуру, морські мінерали сімдесят дві гривні. Тверде мило Шик сорок чотири гривні. Гліцеринове мило Дуру сімдесят дев'ять гривень. Тут два шматочки вагою сто тридцять п'ять грамів кожен. Спробуйте, дуже хороше. Дитяче мило для рук триста мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Ну і що, не міг я вам також не показати ось ці чашки з блюдцем. Зараз відкриємо і подивимось на, як новинка, двісті сорок дев'ять гривень, поки що без знижки. Ці чашки в трьох кольорах. Ну що, я вам скажу, справжній витвір мистецтва. Дивіться, які вони цікаві, гарні. Правда, тут напій гарячий буде швидко а, вистужуватись. Напій охолоне швидко. Економних покупок хочемо побажати всього найкращого. До зустрічі вже в наступному відео.